Всім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Надіюсь, вам тут сподобається і ви залишитесь з нами надовго. Сьогоднішнє відео це буде такий різдвяний влог. Я покажу, які страви в нашій сім'ї готуються на святвечір. Цього року я вперше сама буду готувати вечерю, тому завчасно на день наперед собі роблю заготовочки, щоб все встигнути, адже я зараз дуже активна, вона весь час хоче, щоб я була з нею, бавилась, тому в мене трошки мало часу на це все, на приготування. І я на день наперед роблю заготовочки. Так, я сьогодні відварю горох, кутю і грибочки. Поки що замочую це все. І по мірі можливості буду знімати і показувати страви, які я буду готувати. Приємного перегляду! Також сьогодні ставлю відварювати капусту. Буду з нею готувати нашу сімейну традиційну страву, яку готувала завжди моя бабуся, моя мама на святвечір, і я приготую цього року. Це капуста з горохом, зверху поливається лляною олією, ну це надзвичайно смачно. Також частину візьму на вареники капусти. Отже, приступаємо. І першою стравою, яку я буду готувати, це будуть пісні голубці з грибами. Для цього я відварюю капусту в підсоленій воді, обрізаю і займуся приготуванням начинки, для якої в однаковій пропорції з'єднюю рис та гречку, заливаю водою та залишаю настоюватись на дві-три години. Цибулю обсмажую з морквою, болгарським перцем та грибами до готовності. Овочі з'єднуємо з крупою, солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції і наша начинка готова. Переважно моя мама на святвечір завжди готує пісні голубці з тертої картоплі, але так як я більше люблю гречку, то цього року будуть саме такі. Скручую голубці трикутничком і заливаю зверху обсмаженою цибулькою з морквою з додаванням томатної пасти та води. Готую в мультиварці, вони получаються м'ягенькими, ніжними та соковитими. Наступні страви, які я приготую, це буде грибна юшка та підлива. Попередньо відварила гриби, приблизно п'ять хвилин, у мене білі сушені, гарно промила, дрібно нарізала. І тепер в більшій кастрюлі в мене буде юшка, в меншій підлива. Туди і туди додаю цибулю, селеру, петрушку великими шматочками, потім їх вийму Підсолюю, додаю лавровий лист і варю до готовності грибів. До юшки додаю картоплю і в кінці підсмажену цибульку та моркву. Підбиваю все борошном і наприкінці додаю кріп. От і все, дуже смачна юшка готова. До підливки також додаю обсмажену цибульку та моркву і підбиваю борошном. Консистенція – це вже за вашим бажанням, хто любить густішу, хто рідшу. А зараз настав час готувати вареники. Їх я роблю на заварному тісті. Вони надзвичайно ніжні і просто тануть в роті. До борошна додаємо сіль, вливаємо гарячу воду, з'єднану з олією, обережно вимішуємо ложкою, а потім замішуємо тісто рукою. Накриваємо рушничком і залишаємо на тридцять хвилин.
А за цей час приготуємо начинку. Сьогодні в нас будуть вареники з картоплею та капустою. Я вже попередньо відварила капусту, зараз дрібно її нарізаю і обсмажую з цибулькою.
Так, я капусту обсмажила з цибулькою, посолила, поперчила, додала улюблені спеції, в моєму випадку це хмелі сунелі. Все гарно перемішуємо. І частину я лишаю до такої страви, як горох з капустою, а частину додаю до картоплі, це буде начинка для вареників. І так, тісто готове, начинка готова, приступаю до ліплення вареників. Шкода, що я вас заснула, так би мені допомагала. Завжди з мамою колядуємо, коли робимо вареники чи пампушки, і цей час проходить незамітно. Цього року мами, на жаль, з нами нема, але надіюсь, наступного року будемо всі разом ліпити, колядувати і весело зустрічати свято. А ось і вареники вже готові. І наступна страва, яку я готую, це горох з капустою. Горох відварюємо, збиваємо його блендером до однорідної маси. Я трішки залишила ще відвару з капусти, щоб контролювати консистенцію страви. Сюди додаємо обсмажену цибульку з капустою, улюблені спеції, сіль, перець. Це дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте і приготуйте. Особисто я люблю цю страву смакувати з лляною олією і чорним хлібом. Так, наступна страва це буде тушений хек з овочами. Рибу я замаринувала в приправі для риби і зараз буду обсмажувати в борошні, тушити овочі і запікати в духовці.
Так, зараз обсмажуємо овочі, тоді додамо помідоровий концентрат і будемо в цьому тушити нашу рибку. І так, дійшов час до випічки різдвяних пампухів. Маю дуже гарний рецепт, готую їх на пиві. В описі під відео залишу ссылку на детальний їх рецепт приготування. Так, тут в мене маленькі помічники прийшли, мамі допомагають. Сюди, Єва, треба кидати борошно, сюди. <laughs> Не на землю. <laughs> Так, набираємо борошно. І вусику, ось так. Візьми ложечку гарно в ручку, візьми, так. Набираємо, так, і сюди. Хоп. Набираємо і сюди, хоп. І мама зараз включить, дивись. Мама включає комбайн. О. І вусику сюди кидати треба. <laughs> Тісто таке, так. Єва буде ліпити з мамою пампушки. Так. Ми вже без світла. Єва не хоче спати, а тісто виходить з берегів. Приступаємо до формування пампушків.
Мімі, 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 мімі.
Запалюємо свічечки. Не дути, Єва, не дути. Обережно, обережненько. Вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить. Тісто таке, тісто. Стоп. Єва хоче теж робити? Ну, Євуня, так не можна. Так.
Будуть смаком нас перші пампушки. Хай Ісус маленький благословить ваше життя. Ура, нам включили світло, і я вже можу спокійно досмажити пампушки при світлі. Потім буду сервірувати стіл. Дуже дякую, що скидуєте мені в інстаграмі фото ваших пампушків, що печете за моїм рецептом. Дійсно, цей рецепт на пиві просто бомбезний. Пампушки тануть в роті, довго не черствіють. Супер. І так, мені залишилось тільки заправити кутю. Я люблю солоденько достатньо, тому даю і коричневий цукор, і трішки меду, горішки, мигдаль, цукати, халву і родзинки. Так, кутю заправила і дивлюсь, щось вона мені забліденька, а я забула за мак. Буду давати ось таку вже готову макову масу, половину е, використаю для пампушків, для начинки, а половину дам в кутю. Так, наша запашна кутя також готова. Пампухи так високо стоять на столі. Я приходжу, а Єва вже приймається тут. Смачний пампушок. Євусика, смачно? З чим тобі попався? Покажи. З маком?
За традицією на святвечір дорослим не можна їсти до появи першої зірки на небі. Коли цей момент настав, всі сідають за стіл із дванадцятьма пісними стравами, серед яких обов'язковими є кутя та узвар. В кожній сім'ї список цих страв може частково відрізнятися. Все залежить від сімейних вподобань, історичних та релігійних особливостей. Найважливішою прикрасою вечора є дідух. Це останній обжинковий сніп, овес, жито, пшениця, льон – його основні складові, які символізують дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Тому раджу свято берегти свої традиції і передавати їх із покоління в покоління. А ми запалюємо свічку і сідаємо до святої вечері. Христос народився, славімо Його!
Ага, кутя. От, а вареничок будеш? Дивись. Бульбочка, гарно сядь.